Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Це «Точка Парето», наш щотижневий огляд головного зі світу трансферного ціноутворення, КІК та податкових рішень. Сьогодні поговоримо про підсумки податкових перевірок в Україні, ініціативу О Е С Р та перший камінь до фундаменту сучасної системи контролю за КІК. Зручно влаштувались? Тоді поїхали. Фахівці відділу трансферного ціноутворення Головного управління Де Пе Ес у Запорізькій області за перше півріччя провели тринадцять перевірок. Підсумок – донараховано майже тридцять один мільйон гривень штрафів. Під прицілом опинилося несвоєчасне подання звітів, документація з Т Ц У та участь у міжнародних групах. Окремо зафіксовано кейс з КІК. Громадянин України не задекларував понад чотириста тисяч гривень дивідендів, отриманих від іноземної компанії. Після запиту податкової подав уточнення. Тепер він має сплатити тридцять шість тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб та майже шість тисяч гривень військового збору. Це підтверджує, що податковий контроль працює незалежно від регіону. Для бізнесів це чіткий сигнал – не ігнорувати звіти та не зволікати з їх подачею. Організація економічного співробітництва та розвитку разом із Міжурядовим форумом з гірничої справи представили новий інструмент – фреймворк для визначення справедливої ціни на мідь у межах трансферного ціноутворення. Ціль – допомогти країнам із багатими надрами не втрачати доходи через заниження цін у продажах між пов'язаними компаніями. Ціноутворення в добувній сфері складне, адже треба врахувати якість сировини, етап перероблювання, елементи контракту. Саме тут і виникають схеми виведення прибутку за кордон. Методичні рекомендації від О Е С Р допомагають фіксувати ціну за принципом витягнутої руки, тобто так, якби сторони не були пов'язані між собою. Це ще один крок до мінімізації податкових зловживань і підвищення прозорості в експорті мінералів. В серпні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року С Ш А вперше запровадили Subpart F – систему, яка змінила правила гри для іноземних компаній. До того американські акціонери могли роками не платити податки з прибутків, що осідали у дочірніх компаніях за кордоном. Причиною реформи стала масова дефляція капіталу в офшори та використання схем у податкових гаванях. Система Subpart F передбачала нововведення. Під оподатковування припадав нерозподілений прибуток іноземних компаній, навіть якщо дивіденди не виплачувались. Це був перший серйозний крок до глобального контролю за КІК, система, яка продовжує вдосконалюватися і досі.
Регуляція в сфері Т Ц У та КІК розвивається та вдосконалюється, контроль стає ще ефективніше. Тож не відкладайте важливі питання на потім, робіть все вчасно та за правилами. Це допоможе вам уникнути неприємних сюрпризів в майбутньому. Я Олег Івченко і команда «Парето» дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь, залишайте коментарі, не забувайте ставити дзвіночки. Побачимось у наступному випуску «Точки Парето». Тримаємо фокус на найважливішому.